Новий дві тисячі двадцятий рік я зустрів в Таїланді. Було тепло, замість ялинки пальма та сотні ліхтариків, які пролітали над моєю головою в небо. першого січня я прокинувся рано, зібрав свої пожитки, подякував господарям та вирушив на південь. Чим далі я їхав, тим ставало жаркіше. Я обливався водою і мочив підшльомник. На деякий час мав приємну прохолоду. Періодично на дорозі з'являлися бамбукові постройки. Там не було стін. Лише підлога, як великий лежак, та покрівля. Згодом, через кілометрів сто п'ятдесят, я зрозумів, для чого то. Сонце пекло несамовито. Води, щоб її залити в костюм, не було. Повітря на швидкості дме, як гарячий фен. Тут я й зрозумів призначення цієї штуки, коли заховався в її тінь, щоб перепочити. Їду до Пхукету. Туди прилітають літаки з України. А мені таки треба було йти запчастини. Була думка ще поподорожувати. Дороги проходять мальовничними місцями. Пальмові ліси, бананові плантації, поля з ананасами, гори, серпантини. Є місця, де на дорогу можуть виходити слони. Спеціальний знак попереджує про це. Я бачив знаки з оленями, верблюдами, коровами. Тепер ось і зі слонами. Інколи потрапляв під дощ. Він трохи збивав жару. Приємна дрібничка. Продовжую свою подорож Таїландом. Попереду столиця. Заїжджаю в Бангкок, їду далі. Трохи хвилююсь. Все-таки великий мегаполіс, вісім з половиною мільйонів населення. Ну, плюс ще приїжджих.
Слухаю підказки навігатора. Направо, наліво, поворот, триматися лівіше. І тут дорога пішла вверх, і я виїхав на естакаду. Гарно. Я їду над Бангкоком. Вдалині хмарочоси, справа та зліва невисока забудова, парки, канали, річки. Наді мною пролітали літаки, заходячи на посадку. Подобається мені Бангкок. Аж тут дивлюсь в зеркало і бачу ззаду кілька поліцейських мотоциклів з мигалками і патрульну машину, яка сяє всіма вогнями. Їдуть швидко, доганяють мене. Ну, думаю, якийсь урядовий кортеж. Прийняв ще лівіше, щоб дати змогу їм проїхати. Виявляється, доганяли мене. Коли наблизилися, там такий рев стояв від сирен, що я добре все чув через шолом, шум вітру та мотора. Стало зрозуміло, що це ж неспроста. Оточили мене і стали показувати, що маю зупинитись. З переляку від кількості сирен переді мною також зупинився рейсовий двоповерховий автобус. Акція по зупинці іноземного мотоцикліста вражала своїм розмахом. Я почав в голові прощолкувати ситуації, що ж могло стати приводом для всього цього. В голові з'являлась лише одна думка. Мабуть, таки щось неправильно оформили в документах на кордоні. Автобус відпустили. Мені показали місце в кармані, де мав зупинитись. Всі роз'їхались. Лишився лише один поліцейський на мотоциклі та я. Він був сердитим, говорив голосно. В общем, виявилося, що в Таїланді мотоциклам заборонений рух по моторвею. А та гарна естакада зверху й була тим моторвеєм. Хоча забороняючого знаку на в'їзд я не бачив. Провів мене вниз, там я поговорив з тайською поліцією про те, про се. На кінець, дізнавшись про об'єм мотора мого мотоцикла, поліцейський просто побажав мені удачі й поїхав. Ну, попередньо сказавши, щоб на естакаду я більш не заїжджав. Це досить ускладнювало мій подальший рух, але робити нічого, я з головою пірнув в бангкокський трафік. Для руху мотоциклів дорогами Таїланду є, як правило, полоса, позначена білою суцільною лінією. Це набагато полегшує пересування. Автомашини займають цю полосу лише в разі непроїзного затору. А так то ця полоса вільна для мотоциклів, навіть у випадку невеликих затруднень руху. Правда, їдуть по ній не більше сорока-п'ятдесяти кілометрів на годину.
Місцевих чоловіків дуже популярне авто – це великий пікап. Якийсь Ford, Isuzu чи Toyota. Ну, дуже великий. Проїжджав через бідні селища, будинки в яких мають стіни з дощок, а дах з пальмового листя. Але майже в кожному дворі є місце під машину з кришею з пальмового листя. А там стоїть здоровенний пікап. Виглядає вражаюче. Начебто й бідно, але присутнє дороге авто. В багатших поселеннях будинок, як правило, двоповерховий. Перший поверх зроблено з глини чи каменю, а другий поверх часто зроблено традиційно з тікового дерева. Ну й куди ж без здорового пікапа.
Я зараз знаходжусь <clears throat> на е, сервісі в е, Таїланді. Е, станція, ну і модна, тому що у них тут е, роблять такі досить серйозні мотоцикли, як, наприклад, цей, ось цей, наприклад, ось цей. От, але питання в тому, що в них на Баджадж майже нічого немає, ні <clears throat> тормозних дисків, ні фільтрів, ні е, нічого. Е, через це зараз хочу хоча б перевірити, що там з вилкою, наскільки критично з е, колесним і гальмівним е, диском. Ну і перевірити задні гальмівні колодки. Ну, таке, що можна зробити, хоч щоб плюс-мінус уявляти, яка ситуація з мотоциклом.
Тим часом я продовжую їхати до Пхукету. На душі було неспокійно. На одометрі вже дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Тривожні думки про мотоцикл роїлися в моїй голові. Протікає масло, щось тарахтить. Коли гальмую заднім колесом, стоїть незрозумілий скрежет. Потрібно замінити руль, який є кривим після Д Т П в Пакистані. Необхідно виконати деякі регламентні роботи, дещо підварити. Я також продовжую їхати без переднього гальма. Все це я надіявся зробити в Таїланді. Тут розвинутий моторух, є мотомайстерні та мотомагазини. З допомогою друзів знайшов майстерню, поїхав туди. Але я не врахував одного фактору. Баджадж в Таїланді не представлений. Взагалі. І знайти запчастини на мій мотоцикл нереально.
Запропонували замовити з Індії з вартістю лише однієї доставки більш ніж двісті доларів, або з Малайзії з невідомим терміном прибуття посилки. Оскільки мій шлях в сторону Малайзії, я почав вивчати питання з ремонту мотоцикла там. Але виявилося, що хоч офіційно баджадж там є, там немає запчастин на модель мого мотоцикла. Ось так. Потрібно вирішувати питання з запчастинами, поки я в Таїланді і маю час на це, поки дія моєї візи ще не закінчилась. В общем, трохи рухів, і я отримав необхідні запчастини, дякуючи моєму синові Максиму, всім друзям, хто був задіяний в цій операції, та українській авіації. Час на острові линув швидко. Смачна їжа, сон, пляж та водні процедури в теплому Андаманському морі.
Така смакота. Можна додати перчику і споживати цих жучків, мушок. Мабуть, смачно. <laughs> Я не знаю, я не ризикнув. Маю ще одне захоплення, це дайвінг. І вже знаходячись так далеко на півдні, вирішив не втрачати цю можливість і е, поїхати е, трохи попірнати. Зараз е, ми вже практично на підході до місця занурення і приємних вражень.
Дні відпочинку на острові пройшли весело. Я зустрічав захід сонця, мокнув в басейні, катався на мотоциклі по околицях, їв лобстера та своє любиме фруктове морозиво з маракуєю, валявся на пляжі, спав до дванадцятої години, їздив на дайвінг та смакував безліч смачних, гострих тайських страв. Пора їхати далі, відчуваю, що вже засидівся. В день перед стартом я заїхав на сервіс зі своїми запчастинами. Це було вечором. На сервісі мені сказали, що через двадцять хвилин закриваються і зможуть замінити лише задні колодки і гальмівний диск. Рядом на столі в майстерні вже була розкладена їжа, рис, ростки бамбуку, риба, ще якісь морепродукти та салати. Поїсти разом і поспілкуватись – це для тайців сабай. Іноземець, який невідомо звідки взявся і збиває часовий графік прийому їжі, це не сабай. Тому спрацювали швидко, як на Формулі один. В общем, тайський майстер зробив роботу чітко. Міняти – значить міняти. Після цього замахали руками, фініш, фініш, відразу про мене забули, прийнялися їсти рис, весело про щось розмовляючи. Піднявся в шість, вже було світло. За вікном співали тропічні пташки та кукурікав півень. Виїхати думав за тридцять хвилин. Спав тривожно і дуже мало. Не варто робити такі довгі перерви в подорожі, бо потім наче заново стартуєш. Дозібрав речі, випив йогурт і рушив. Завів мотоцикла. Сьогодні треба проїхати десь близько п'ятисот кілометрів. Але доїхати я зміг лише до найближчого перехрестя метрів за сто. На ньому мотоцикл заглох і не хотів заводитись ні в яку. Скотив його з дороги і перевірив, що міг сам. Бензин є, свічка горить. На всяк випадок замінив її, але мот не запускається. Більше експериментувати я не мав часу. В паспорті стояв штамп з датою, коли я маю покинути країну з мотоциклом. Мене оточили місцеві зіваки і з задоволенням спостерігали, як я стрибаю навколо мотоцикла. Механік питаю, де є? Махає рукою вперед і в сторону. Робити нічого. Впираюся в руля і починаю штовхати мота в сторону, де мав би бути механік.
Поки я займався двигуном, рух на вулиці збільшився. Сонце піднялось вище, почало добре припікати. А я в повному екіпіруванні, з шоломом на голові, штовхаю повністю завантажений мотоцикл в пошуках механіка назустріч рухові. Було весело й мокро. Через півтора кілометра мені вдалося знайти майстерню. Почалися пошуки несправності. Щось гаряче обговорювали на своєму, а через деякий час, сказавши «Велвс», мотоцикл запустили дивним для мене способом. Взяли сто бат і дали на дорогу свічку для мотору та трохи масла, яке я мав залити в свічний отвір, якщо мот знову не запускатиметься. Я їхав, прислухаючись до роботи мотора, і думав, чи заведеться він після того, як я його заглушу, щоб охолодити, а якщо схема не спрацює. Їхати було далеко. Я втратив час на пошук майстерні і ремонт. Траплялися ділянки слизького асфальту, мусив знижувати швидкість, нещадно пекло сонце. А ще я хотів спати. Я просто засинав за кермом. Хочу кави. Хочу щось поїсти. Жара. А попереду ще сотні кілометрів. Приїхав в містечко Хат'яй. Поселився в готель. Вже було пізно кудись виходити, та й стомився добряче. Замовив їжу в номер. Яке ж було моє здивування, коли за суп, рис, мікс м'яса та салат я заплатив всього шістдесят бат. На Пхукеті це коштувало більше двохсот бат. Туристична резервація, одним словом. Сьогодні триматиму курс в сторону Малайзії. Ще один ривок і планую проходити кордон. Якщо моцик не підведе, <laughs> тому що вчора він, ну, я ранком завів, там він проїхав, знаю, метрів п'ятдесят, і коли я виїхав на перехрестя, він заглох і ні в яку. А, я ось цей нехороший. Е, я його відкотив в сторону, те, що міг зробити сам, зробив, перевірив, але е, завести його не вийшло і мусив по спеці котити його на сервіс. <laughs> Це виглядало, звісно, кумедно. Я в сивій екіпіровці, загружений мотоцикл. Я його штовхаю поперед руху. Ну, місцеві майстри запустили, і я доїхав до цього місця. Надію, що все буде добре і я зможу продовжити свою подорож.
Проснувся, зібрався. Сьогодні їхати небагато. До прикордонного з Малайзією міста трохи більше двохсот шістдесяти кілометрів. Кілька разів зупинявся на березі моря. Наче б нічого то такого, просто море. Але неможливо відірватися. Зупинився при дорозі випити води. Там була якась харчевня місцева. Трохи дальше помости під пальмовим листям, де туземці споживали їжу. На вітрині була варена кукурудза. Ну, думаю, візьму. Якісь калорії потрібні. Ну, а продавали там куча дівчат і жінок молодих в чорних платках. Показую на кукурудзу, показую один палець, що, мовляв, одну штуку. Не могли зрозуміти, що я хочу. Потім нарешті дійшло. Одна з них бере рукою без рукавичок качан, там повзають якісь комахи, мурахи, вона їх рукою витерла, здула. Взяла тарілку, поклала туди качан і подала мені. Ось так, незатейливо. Але хіхікали там всі, веселились від душі.
Зупинився, зупинився зупинки кукурузки і створив фурор серед мусульманської частини населення Таїланду. Oh, thank you. Bye. Bye.
Забощило. Але, мабуть, одягатися не буду, бо буду виглядати смішно. Народ тут місцевий взагалі на футболках їздить.
Трохи від'їхав і стало помітно, як змінилося населення за релігійними ознаками. Більшість жінок та дівчат пішки чи на мопеді, всі з покритою головою. Чоловіки в довгих мусульманських сорочках та специфічних шапочках. Не знаю, як це називається в Таїланді, в Пакистані це називається шальвар каміз. А наче приглядатися, тому що змінився дорожній рух. Знову їзда по зустрічній, кілька раз виїхали прямо мені в лоб, ще кілька шустрих водіїв рішили розвертатися прямо переді мною. Кози, коти та собаки на дорозі. Такі ж трохи, вибачаюсь, пришелепуваті. Кидаються в останню мить під колеса, ошалілі від сигналів машин та шуму дороги. Гори мусору на узбіччі.
В регіоні неспокійно, багато блокпостів. Військові патрулюють територію на бронетранспортерах. Поснідав на заправці пластмасовими сосисками, дивно приготованим яйцем, ніякою кавою та кетчупом. Охолов. Рушив далі. Дороги тут красиві. Тропічні ліси, скелі, високі пальми. Кілька раз мок, кілька висихав. Дощовик не одягав, хоча були такі думки. Проїхати пару сотень абсолютно мокрим не дуже перспектива. Злива, хоч і тропічна, добре знижує температуру. Але чи то полінувався, чи то, що до цього було сильно гаряче, просто в'їжджав в темну хмару і через секунду відчував на собі удари важких крапель. Місцеві їздили у футболках та з парасольками. Правда, в них і швидкості трохи менші. Як вже говорив раніше, я направляюсь в місто Бетонг, провінція Яла. Слово «бетонг» з малайської означає бамбук. Це місто знаходиться в самій південній точці Таїланду, серед схилів, лісів, зарослів бамбуку та каучукових плантацій. Дуже популярно серед малайзійських туристів. Тут є багато місць, які варто відвідати. Можна прогулятись пишними джунглями з великою кількістю рідкісних рослин та тварин. Тут дуже багато тропічних птахів, ліс наповнений їхнім криком та співом. Можна відвідати мінеральне джерело з гарячою водою. Вважається, що вода лікувальна. А можна пошукати красиві водоспади в густому лісі недалеко від міста. В самому ж місті є красивий парк. Він розташований на горі посеред міста, звідти відкривається красивий вид на Бетонг. На перехресті в місті стоїть самий великий поштовий ящик в світі, який був побудований перед Другою світовою війною в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Його висота дев'ять метрів.
Тут знаходяться знамениті тунелі, які мене також вразили. Це тунелі Піямит. Раніше цей район був базою Малайської комуністичної дивізії. Сам тунель був побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році як бомбосховище, склад боєприпасів та продуктів і простягається під джунглями на кілометри, маючи кілька входів-виходів. Недалеко від міста є оглядовий майданчик Талаймок Айовенг. Він знаходиться в горах на висоті більше двох тисяч метрів. І якщо туди приїхати рано вранці до сходу сонця, то можна спостерігати море туману, яке прямо лежить біля ваших ніг. Прямо скажем, вражаюча картина.
Зараз зупинився в останньому прикордонному містечку перед Малайзією. Завтра зранку їду на кордон. Ну і шукаємо банк, де би поміняти трудову копійку на малазійські гроші. Так, катаємося. Так готується кокосовий напій. Ціла машина кокосів. Дядько пішов там щось вибирати покупцям. А я вирішив випити кокосового молочка. Птахи вкладаються спати. Мабуть, так можна назвати цю картину. Їх тут так багато.